Вітання біологам! Біологія – це наука про життя у всіх його проявах. І вам добре відомо, що будь-який організм складається з клітини. Клітина – це найменша елементарна одиниця будови. Клітини рослин і тварин відрізняються між собою. У клітинах рослин є специфічні органели, називають пластиди. Серед них розрізняють хлоропласти, хромопласти, лейкопласти. Вони всі містять пігменти і надають забарвлення. Крім того, виконують свої певні функції. І от сьогодні ми разом з вами здобудемо ці пластиди і з їхньою допомогою напишемо картину. Для роботи потрібний білий аркуш, два органи рослин і ваша фантазія. На білому аркуші розмістимо органи рослин так, як вам це найбільше сподобається. Наступний крок. Другим листком ми накриваємо нашу композицію і щільно притискаємо. Механічним способом, застосуванням фізичної сили, ми руйнуємо цілісність клітин і таким чином звільняємо пластиди. І даємо час, щоб наші пластиди проявилися. Чекаємо. А тепер відкриваємо.
А ось і нарис від самої природи. Трішки нашої уяви і маємо картину. А яка картина вийшла у тебе?